Ось так рашисти руйнують наші міста і села. Це в лапках військовий об'єкт. Бачите, по чому гатять. Друзі, у Лимані ямковий ремонт. Місто під постійними обстрілами. Людей майже немає, а у місті проводиться ямковий ремонт. Друзі, всім вітання! З вами Україна переможе. І сьогодні ми де?
Привіт, Костянтинівка.
Де ми сьогодні? Костянтинівка, Донбас.
І куди прямуємо? До Лиману.
Друзі, ви вже знаєте цю людину. Це прекрасна людина, благословенна, яка створює своїми руками комфорт для цивільних і для військових. А особливо це стосується чого? Пральні.
Пральня, наша пральня, яка працює від Міші Пуришева, від Незламних. І ми тут її займаємось. До нас хлопці приходять, перуться, бо їм треба бути чистенькими. Ми за цим всім наглядаємо, щоб в них все було добре. Їм допомагаємо, вони молодці наші, наші захисники. Ми що можемо, то і робимо. Чим можемо, тим їм допомагаємо. Дивіться, і ще в нас є шелтери, вони безкоштовні. Це в нас Костянтинівка, Дружківка, вони безкоштовні, це шелтери транзитні, яких ми приймаємо людей безкоштовно, їх годуємо, їх залишаємо на декілька днів, а може і на тиждень.
Місяців.
Ні, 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 тиждень, бо люди дуже багато зараз, які евакуюються, це Торець зараз така зона в нас дуже небезпечна, люди евакуюються до нас, і ми їх, їм допомагаємо проїхати далі в безкоштовну евакуацію до нашої країни, до нашої України, до нашої рідненької неньки, щоб вони були вже в безпеці. Дуже дякуємо всім тим, хто нам всім допомагає. Молодці.
Друзі, підпишіться на канал, поставте вподобайку, тому що буде цікаво. Це місце прильоту каба, і думаю, що не одного. Ось таким чином розноситься ліман. Ось. Майже під корінь зруйноване приміщення. І отак тут, друзі, кожен день. Друзі, ось Роман Шухевич. Роман Шухевич на Донбасі. Так що Донбас порожняк не гонить. <laughs> Оце, друзі, скважина в Лимані. Це зробив Михайло Пурішев з командою Незламних.
Зараз ми на пральні для військових, друзі. Це Лиман. Тут стоять полички, де військові приходять, можуть брати собі те, що їм потрібно. Тут так само гігієна, шкарпетки.
Гарно вам дякую за надані послуги у даному місці. Подякували.
Супер, наші хлопці чисті.
Наші хлопці чисті, гарні і здорові. І довольні.
Тут знаходиться барбершоп.
Да.
А ось це душова.
У нас є чистенькі рушнички, які ми видаємо.
Е, так. Ось чисті рушники.
Вони взяли, є такі капці, якщо їм потрібно.
Угу.
І все потім попрали, брудні сюди положили, я кажу, вони купалися.
Друзі, це прекрасний оазис в Лимані, і не тільки в Лимані, а група, е, команда незламних. Вони дуже багато зробили корисно для ЗСУ і для цивільних. Тому респект. О, дивіться, а тут взагалі.
Игральная, вот это же они играют в игрушки здесь.
А! Xbox.
Да.
Дивіться, друзі, навіть військові собі прийшли і грають в Xbox.
І вони граються.
Супер. Тут можна телек подивитися. Тут можна покуштувати смачненької кави зі смаколиками, а також розігріти їжу. Супер. Місто, яке розносять рашисти. Дивіться, обвалився цілий під'їзд. А тут колись жили люди, друзі. Ще, друзі, ось в таких будинках поодиноко живуть люди. Друзі, Лиман фактично пустий, залишилися е, цивільні люди. Добрий день! Як у вас справи?
Та погано.
А чо, чо, чо не евакуйовуєтеся?
Здрасте. Не, извините, нам некуда.
А куди ми підемо? Нам нікуди їхати.
Я, во-первых, у меня ноги больные, мне уже семьдесят два года.
Да, і в мене больні, у мене діабет, я на інсуліні, на інсуліні, а інсулін
У вас діабет, да?
Не,
кончається, не знаю як.
А як, як ви тут отримуєте інсулін?
молча, бесплатно дают.
У холодильнику.
Ну, я тут народився, мої діди прадіди народились тут.
О, не, никуда. Сегодня у него день рождения.
Я...
Вітаємо вас з днем народження.
шестьдесят девять.
шістдесят дев'ять.
<laughs>
То ви сестри, так?
Ні, ні.
Ні, просто
А я, а
Ми
знайомі.
я, А я, извините, хоть разговариваю по-русски.
друзі.
Я с Кузбасса, в Донбасс перебралась в семьдесят девятом году.
Угу, угу.
Детей народила тут. Я никуда не уеду. Русские были, мы не уезжали.
А з його чоловіком,
Ви були в окупації, так? Да?
Да, да.
да, я з його чоловіком учився в одному класі.
Мы никуда не эвакуировались.
Ви разом вчились, так?
Да.
Да? Ага.
Чоловік мій, він учився.
Нет, я, я с ним, <laughs> а это ее человек учился.
А зараз чоловік умер, я одна одинешенька і жду пенсії, як Бога.
А мы друзья.
Ну а чого не виїжджаєте? Ну може все-таки
Не, да,
А куди ж я
виїдете?
ой,
поїду?
А в неї нікого немає.
Нема, да?
никого, она одна, мы друзья у нее. Вот сегодня мужу день рождения, мы ее пригласили, а сейчас провожаем ее.
То ви, ви трошки святкуєте, да?
А?
Ви святкуєте?
Да,
Мужа,
Спілкуємося, да.
трошечки, пробачте нас, конечно.
мужа, да. А сейчас ее провожаем до дома на Волгодонскую.
Угу. Угу.
Не,
Ну а якщо
Я погла.
знаете,
буде можливість, хороші умови, чи вийдете, чи ні?
Ні, ні.
А якщо буде прилітати, от, ну що,
не-не-не, не. Хай, ой,
Та хай летить.
ну що, згідні тут померти?
слушайте, да, да,
Уб'ють, уб'ють, не вб'ють.
Та хай б'ють, хай б'ють.
Бог поможет, Бог поможет.
Я, я дні считаю до пенсії просто і все.
Знаете что, у меня подвала в доме нема. Нема подвала, да?
І в мене немає.
У меня была кошка, рыжуха, это две тысячи второй год.
Хай уб'ють.
А мне было семьдесят в две тысячи втором.
Тань, короче.
А через дорогу подруга, говорю, Валюх,
Тань, ну короче.
Все нормально.
ладно, я говорю, Валюх, отметим день рождения. Я собрала на дрова, но война, война. А она говорит, Тань, давай доживем. И двадцать пятого мая так долбануло меня вот сюда, а ее попала сюда, и двадцать шестого похоронили.
Печень попала.
Вот такой. Понимаете, это я живая осталась, а все равно что-то помнишь, что-то не помнишь.
Печень попала.
Но семьдесят два года, а тогда было семьдесят юбилей.
А мене с- ну да, а мені сімдесят
Добре, нехай вас Бог береже, тримайтеся.
А у меня...
вісім.
Друзі, дивіться, які гарні квіточки. Дивіться, якого кота зустріли. У нього одне око таке, а друге таке. Подивіться. А ось так жителі Лимана, які ще залишилися, готуються до зими. Збирають дрова у подвір'ях, щоб потім мати чим топити. Отак, отак, друзі, живуть наші хлопці в таких гарних бліндажах.
Да, ти що не бачиш? Хлопці сидять убирають. Ну, ні.
А, як гарно пахне деревом. Супер.
Ось тут наші хлопчики живуть. Запах дуже класний. Сосновий. Так що, друзі, підтримуйте З С У, підтримуйте наших незламних героїв. І нехай нас усіх Бог благословить. Пусті будинки, де жили колись люди. Пусті квартири покинуті. І тишина. Поки що. Такий тут був приліт прямо в квартиру. Зараз ми знаходимося на Голубих озерах.
Дуже гарно.
Це Донеччина, друзі. Вода шикарна.
Дуже гарно.
Дуже гарна Донеччина. Я навіть і не думав, що настільки краса. Дивіться, яка вода класна. Вон риби плавають. Є рибак. Зараз спитаємося, чи клює.
Як ми назад будемо лізти? Ага. То ладно туди.
Яка краса!
Да. То ладно туди полізли, а назад як будемо лізти, то страшно.
Вау, яка краса!
Скажи.
Дуже гарно.
Доброго дня.
Добрий день. На що ловите?
Доброго дня. А то поплавки на товстолоба.
На товстолоба?
Да, оце пробую на карася. Щас каші сюди в дружину, ну,
Раз.
Дивіться, яка
карась.
Смотри, сколько рыбы.
краса, які берега.
Ой, як гарно.
Сколько мальков, ты видишь? Угу.
Клас. Просто супер.
Смотри, сколько рыбы. Русик.